Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Олена, далі знаєте, живу в США, розповідаю, що в нас тут. І зразу почнемо. Сьогодні в нас дуже багато новин про Україну. З кожного девайса, в машині слухала про Україну, по всім каналам про Україну. NBC News. Термінові новини. Зараз з Вашингтона. Президент Трамп щойно анонсував, він буде мати другий саміт з Владимиром Путіним. Двоє лідерів щойно завершили телефонну розмову. Трамп каже, що вони домовились зустрітись особисто в Будапешті, в Угорщині. Вони запитують у репортера Моніки, що ще та знає. Моніка каже: я думаю, це цікаво, тому що коли ми говоримо про зустрічі з високою ставкою, як ця, не зовсім зрозуміло, коли це відбудеться і як це буде виглядати. Але ми знаємо, що це відбувається на фоні важливої зустрічі, окрім телефонної розмови, яку президент мав з президентом Росії, завтра з президентом України Зеленським, який вже їде до Білого дому, щоб обговорити деякі з цих питань. А також можливе схвалення США продажу ракет «Томагавк» для використання в Україні. Що до деяких конкретних питань, ця зустріч у Будапешті, звісно, є вартою уваги, тому що вона відбувається в той час, коли президент намагається сказати, що після зустрічі на Алясці, яка, нагадаємо, не призвела до негайного закінчення війни в Україні, він намагається сказати, що, можливо, інша зустріч була більш плідною, але це, як ми знаємо, залежить від того, чи згоден і президент Зеленський, і який рівень комунікації, обговорення або зустрічі між президентом Зеленським і Путіним можуть реалізуватися у підсумку. Ось для мене це виглядає, як Путін намагається тягнути час, як завжди. CNN News. Президент Трамп описав розмову з президентом Путіним як дуже продуктивну. Він сказав, що обговорив майбутнє торговельних відносин між США та Росією, а також повернення деяких вкрадених українських дітей в Україну, а також мир на Близькому Сході. Він сказав, що це може допомогти покращити перебіг переговорів для завершення цього конфлікту. Варто зазначити також новини про наступні кроки. Президент у дописі на Truth Social зазначив: ми домовились, що наступного тижня відбудеться зустріч наших високопоставлених радників. Початкові зустрічі з боку США очолить державний секретар Марко Рубіо разом з різними іншими особами. Президент Путін і я потім зустрінемось у погодженому місці у Будапешті, Угорщина, щоб з'ясувати, чи можемо ми покласти край цій ганебній війні між Росією та Україною.
Кінець цитати. Варто зазначити, що президент Трамп не повідомив, коли відбудеться ця зустріч в Угорщині. Це відбувається всього за 2 місяці після його зустрічі з Путіним на ключовому саміті в Алясці. І президент Трамп сказав, що все більше розочаровується у Путіні через відсутність прогресу в цих перемовинах, відсутність динаміки, яка явно зупинилась з моменту зустрічі 15 серпня. Журналістка в студії. Я думаю, занепокоєння щодо цього дзвінка полягає в тому, що президент схильний реагувати на останню людину, з якою він спілкувався. У цьому випадку це був президент Путін. Це може не сприяти президенту Зеленському, який їде до Білого дому. Ми бачили нові удари, серйозні удари, слід сказати, в Україні, як у Сумах, так і в Києві. Я дуже співчуваю всім постраждалим, також родичам, друзям постраждалих через удари кончених по Україні. І тут хочу звернути вашу увагу, що помітили, що Трамп вірить тому, з ким говорив останнім. Ну, така коротка пам'ять, як у гупі. Пам'ятає тільки те, що сказав останній. Зараз він поговорив з Путіним, побіг до Путіна. Подивимося, як це завтра буде з Зеленським. І ми чули тиск не лише від європейських союзників, а й від президента Зеленського щодо цих крилатих ракет «Томагавк». Я хочу показати, що сказав президент з цього приводу. Послухайте. І Трамп каже: можу сказати, дивіться, якщо ця війна не буде врегульована, я надішлю їм томагавки. Можу сказати, що томагавк – неймовірна зброя, дуже наступальна зброя, і, чесно кажучи, Росії це не потрібно. Їм це не потрібно, повторює він. Тут вставлю ремарку теж. Трамп не раз вже каже, що Росії це не потрібно, маючи на увазі, що Росія щас як злякається і сяде за стіл перемовин. Дай та Бог. Далі Трамп зробив заяву після розмови з Хуйлом. Годину я це дивилась, щоб переповісти вам, тому з вас файник. Це страшно слухати. Це страшно слухати від президента, тому що це мало б значити, що фармацевтичні компанії будуть нам платити зараз. Тобто, дивіться, якщо ліки коштують 10 доларів, так, і подешевшають на 200%, 200% від 10 – це 20 доларів. Тобто ліки були 10 доларів, а Трамп їх знизить в ціні на 200%, тобто на 20 доларів. Тобто виходить так, що фармацевтична компанія повинна заплатити мені 10 доларів.
Ця людина, це жахливо, тому що коли він перший раз про це сказав, а це він каже вже не в перший, не в другий, не в третій, люди почали дзвонити в свої фармацевтичні компанії, ті, у кого, ну, важкі захворювання, хто вживає ліки постійно, і питати, а коли ціни впадуть на 300%? А їм там почали пояснювати, що ніколи ж такого бути не може, і люди були дуже, як то сказати, розчаровані. Але не знайшлось тої людини, яка би пояснила це Трампу. І він продовжує казати, що він знизить, ну, раніше він казав на 1500% знизить, а зараз каже всього там на 200-500%. І оця товпа людей за Трампом стоїть, як придурки улибаються. Ну, це жахливо насправді, це жахливо. Ця людина накладає мита на всі країни, окрім Росії, звісно. І це доказ того, що він поняття не має, що він робить взагалі. Він збирається накласти 100% тарифи на Китай, а я думаю, що він навіть не розуміє, що він просто піднімає ціну в два рази. Далі Трамп оголосив, що штучне запліднення зараз буде покриватись медичною страховкою. Раніше за це платили зі своєї кишені і часто їздили в іншу країну. І я знаю, в Україну їздили, я знаю випадки. І зараз він обіцяє, що вже сьогодні за штучне запліднення буде платити страховка. Дуже добре, дуже добре. Він не каже, який відсоток буде платити страховка, тому що страховка медична будь-яка не сплачує 100%, вона сплачує якийсь там відсоток завжди. І от було б цікаво знати, який відсоток буде сплачувати страховка за штучне запліднення, тому що, ну, дуже дорого. Я вже не пам'ятаю, там щось 20-25 тисяч тут коштує. Окей, але як огидно було на те все дивитись, воно сиділо, а люди навколо нього стоять, здебільшого жінки, які завагітніли штучно і розповідають про це, і хвалять його, і майже не плачуть від щастя. Далі запитали про Путіна. Трамп сказав, що зустрінеться з ним впродовж наступних 2 тижнів. Марко Рубіо скоро зустрінеться з Лавровим. Трамп так і сказав, Лавров. Вже ніхто не звертає уваги на такі дрібнички. Як ви знаєте, Марко Рубіо буде зустрічатись зі своїм колегою, і вони зустрінуться дуже скоро, вони дуже скоро визначать час і місце, можливо, це вже визначено. Я думаю, це була дуже хороша телефонна розмова. Я буду зустрічатись з президентом Путіним, і ми приймемо рішення. Завтра я зустрічаюсь з президентом Зеленським і розкажу йому про розмову. У нас є проблема, вони не дуже добре ладнають, і іноді важко Проводити зустрічі, тому ми можемо зробити щось таке, де вони будуть окремо. Ми зустрінемось і поговоримо з кожною стороною, але ці жахливі відносини у них, і це одна з тих речей. Ми зустрінемось в Угорщині. Віктор Орбан, він так щасливо про це каже, Віктор Орбан буде приймати гостей. Це питання часу. Минулого тижня було вбито понад 7 тисяч людей. Знаєте, це не впливає на нашу країну, ми не втрачаємо людей. Бобі звертається там до свого друга. Бобі, ми не втрачаємо американців, але вони втрачають росіян і українців. Здебільшого солдати, і ми сподіваємось, що нам вдасться це зупинити. Я думав, це буде швидко. Мої стосунки з президентом Путіним, я думав, все ще це буде дуже швидко. Виявилося, що це зайняло трохи більше часу. Трохи більше часу. Угу. Хто б міг подумати, що ми вирішимо Близький Схід раніше, ніж це. Ми зробили 8 таких справ, ми збираємось зробити ще дев'яту. Репортер запитав Трампа, чому той думає, що розмова пройшла добре. Трамп почав розповідати, що він блискуче вкладає угоди. Трамп каже, ніхто з президентів не завершував війни, Буш не закінчував, Байден не закінчував, Байден розпочинав війни, тому що він тупий, каже Трамп. Я не знаю нікого, хто б закінчив хоч одну війну, а я закінчив 8, а це ось буде дев'ята. Також Трампа запитали про томагавки. Трамп каже, ми не розмовляли про це дуже багато, але я скажу, нам потрібні томагавки для Сполучених Штатів Америки. В нас багато їх, але вони нам потрібні, вони дуже хороші, але вони потрібні нам теж. Репортер, ви думаєте, друга зустріч з Путіним дасть інший результат, Трамп? Я думаю, Аляска підготувала ґрунт. Це було не так давно, але вона підготувала ґрунт. Я опинився в ситуації, і я не зупинив цю війну. Це справа Байдена, а я опинився в цьому, і там був хаос. Це могло привести до Третьої світової війни, на мою думку. Цього не станеться, але могло б. Ну і далі у тому ж дусі він розповідає, що якщо б він був президент, Путін би не пішов на Україну, а вибори були сфальсифіковані, то президентом став Байден, і тому Путін прийшов і розповів про прекрасний океан між нами, між Європою і Америкою, і про те, що то все він робить, щоб допомогти Європі. Його спитали про санкції на Рашу. Трамп сказав, ми побачимо, і знову став повторювати те, що вже казав раніше, що то не його війна, і далі по списку. Сказав, що він не проти санкцій, але це не ідеальний час для цього. Репортерка Питає, чи намагався Путін утримати вас від постачання томагавків? Трамп каже: а ви думаєте, він сказав, будь ласка, пришли їм томагавки? Або, будь ласка, продай їм томагавки? Але я сказав, що можу дати їм кілька тисяч томагавків. Йому не сподобалась ця ідея. Далі він розповів, як нам фантастично пощастило, яка в нас класна економіка. Окей. Вже через кілька годин Зеленський буде зустрічатись з Трампом. З останніх їх розмов, здається, як Зеленський зрозумів, як спілкуватись з Трампом і хто такий Трамп. І, здається, він більш-менш контролює ситуацію, але подивимось. Я впевнена на 100%, що томагавки будуть, і не тільки томагавки. Питання в тому, це буде завтра, або це буде після того, як Трамп опозориться в Угорщині. А те, що він опозориться, так це точно. Я в нього вірю. Завжди позориться. Мені написали про бабай. <laughs> Писали, що в школі їх вчили казати bye-bye, і прислали мені посилання, що означає слово бабай. У сенсі бабайка, фольклорне значення. Дивіться, goodbye – це більше як прощавай. Bye або bye-bye – це до побачення. Бабай – це як bye-bye, але розмовна форма, яка вживається з друзями, дітьми, родиною, така більш тепла бабай. <laughs> Bye-bye можна по-різному сказати. Bye. Мій чоловік тяне, каже bye. Я бабайкаю, мені подобається більше бабайкати. По-різному можна сказати. Дуже дякую за файники, за коменти, за підписки. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye!